Єля Коваль. Казка про котика і собачку. Читає автор. Вранці Мурчик з Рорчиком прокинулися одночасно. Їхні носики лоскотав запах смачного сніданку. Бабуся смажила млинці з м'ясом, а ще варила молочну рисову кашку. Бабуся час від часу готувала різні каші: і гречану з м'ясом і підливкою, і пшоняну з шкварочками, і перлову з маслом, і пшеничну з підсмаженою цибулькою. Усі були дуже смачні, але найбільше котик з песиком полюбляли рисову, зварену на молоці і заправлену вершковим маслом. «Рорчику, у нас сьогодні на сніданок млинці з м'ясом і рисна каша», – сказав котик, облизуючись і задоволено примруживши очі. «Не з м'ясом, а з м'ясом», – виправив кота пес. «І каша не рисна, а рисова», – додав він. Мурчик дуже часто придумував слова або плутав букви. Це виглядало дуже смішно. Ось і цього разу бабуся, дідусь і Рорчик голосно засміялися. Але котик не образився. Він знав, що його усі розуміють, тому розмовляв, як хотів. Усі разом сіли снідати. Мурчикові так смакувала каша, що він двічі попросив добавки. «Бабусю, бульбулятор закипів», – сказав кіт, вилизуючи тарілочку. «Не бульбулятор, а чайник», – виправив котика собачка. «А от і ні», – заперечив кіт. «Чайник – це ось цей, маленький, у якому бабуся зіллячко для чаю запарює». «А чому бульбулятор?» – здивовано запитав дідусь. «Тому що у ньому водичка кипить і булькає», – відповів Мурчик. І знову усі голосно засміялися. Після сніданку бабуся пішла на город полоти бур'янчик, а дідусь пішов на поле косити сіно. Мурчик з Рорчиком гойдалися на гойдалці. Поруч на різнокольоровій лавці лежала коза. «Рорчику, а давай підемо до їжачка», – раптом запропонував котик. «Візьмемо із собою рисної каші і пригостимо його. Він такої смачної ніколи не куштував. От побачиш, як він зрадіє».
Песик одразу погодився. Мурчик забіг до хати, дістав маленького горщика, наклав у нього каші, і невдовзі друзі вже крокували до лісу. Попереду йшов Рорчик, за ним Терезка. На спині у кози сидів Мурчик, який міцно тримав горнятко з кашею. Каша була ще тепленька і пахніла на увесь ліс. В цей час недалеко від їжачкової хатинки нишпорила лисичка. Вона була голодна і шукала щось собі поїсти. Раптом легенький вітерець доніс до її носа дуже приємний запах. Як смачно пахне, подумала лисиця. В животі у неї забурчало, і вона, як зачарована, принюхуючись, побігла на той дивовижний аромат. Дуже скоро лисиця помітила між деревами Рорчика й Мурчика, який сидів на козі і щось тримав у лапах. Ага, йдуть до їжака і несуть йому якогось смачненького гостинця, здогадалася лисичка. Крадучись і ховаючись, вона перебігала від кущика до кущика і метикувала, як зробити так, щоб той пахнючий гостинчик дістався не їжачкові, а їй. Можна було б покликати на допомогу вовка, але вовк далеко, та ще й ділитися з ним доведеться. Ні, впораюся сама, подумала лисиця. Налякаю кота, він, як завжди, полізе на дерево, гостинця загубить, а я його вкраду. Лисичка щодуху побігла вперед і заховалася за товстим стовбуром сосни, що росла біля стежки. Рорчик і коза з Мурчиком на спині, нічого не підозрюючи, йшли собі стежкою. Раптом з-за дерева вистрибнула лисиця і грізно сказала: «Ану, котяро, віддавай мені те, що тримаєш у лапах». На великий подив Мурчик на дерево не поліз. З переляку він заціпенів і ще сильніше притиснув до себе горнятку. Що? Віддати найсмачнішу у світі рисну кашу лисиці? Та ні за що, подумав кіт. А вголос сказав: «Геть з дороги, руда злодюго, а то Тереза тебе зараз почастує стусанами». Коза й справді виставила вперед свої роги і грізно пішла назустріч лисиці. Ех, не вдалося обдурити кота, розчаровано подумала лисичка. Вона вдала, що втікає до лісу, а сама, ховаючись за кущиками, бігла за друзями і нюхала, і нюхала, і нюхала. Їй було дуже цікаво дізнатися, що ж таке пахнюче у тому глечику, який так міцно тримає кіт.
Дуже скоро друзі дісталися до їжачкової хатинки. Патрику, ми принесли тобі гостинця, рисну кашу, сказав Мурчик. Але ж і смачна кашка, примовляв їжачок. Від задоволення він і цямкав, і плямкав, навіть вилизав язичком горнятко. А лисичка сиділа у кущах, облизувалася і ковтала слину. Що то за рисна каша така, думала вона, хоч би один раз лизнути. Так і побігла голодна до своєї нори. Незабаром Мурчик, Рорчик і Терезка повернулися додому. А коли повечеряли й полягали спати, котик, як завжди, тихесенько зашепотів песикові на вушко. Чуєш, Рорчику, я щось придумав. Давай завтра наберемо у горщик багнючки і занесемо до лисячої нори. Вона подумає, що то каша, нахлебчеться і їй болітиме живіт. Тоді вона буде сидіти вдома і більше нас не налякає. Ну, ти, Мурчику, і придумав, відповів песик. По-перше, лисичка хитра і не хлептатиме багнючку. Вона спочатку її понюхає і одразу зрозуміє, що то не каша. А по-друге, вона розсердиться, ще й бабусиного горщика поб'є. Спи, на добраніч тобі. Твоя правда, Рорчику, я про це й не подумав, сказав котик. Добраніч і тобі. І невдовзі обидва міцно, міцно заснули. Малятка, якщо вам сподобалась моя казочка, ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал. Усі пригоди Мурчика і Рорчика, а також інші казочки, слухайте на моєму каналі.